Добрий день, шановні семикласники і семикласниці. Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами відкриємо для себе нове ім'я в літературі. Це ім'я Олесь Бердник, один із найвизначніших українських письменників другої половини ХХ століття. Отже, тема нашого уроку звучить так. Олесь Бердник. Хто зважиться, вогняним наречеться. Скорочено. Нарис про письменника, сюжет про фантастичну мандрівку до невідомих планет. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся із життям і творчістю митця, поглибите свої знання про фантастичну повість, ознайомитеся із сюжетом повісті, усвідомити її ідейно-художній зміст, розвинути образне та аналітичне мислення. Тяжка доля бути людиною, але й прекрасна. Покликання людини вражаюче одухотворити Всесвіт променем розуму і любов'ю. Олесь Бердник. Олесь Павлович Бердник – український письменник-фантаст, поет, філософ, художник, музикант, громадський діяч. Олесь Бердник народився в селі Вавилове на Херсонщині, в родині коваля. У школі майбутній письменник багато читав, особливо захоплювався фантастикою. Тоді ж сам спробував уперше писати. Навчання в школі не закінчив. У 1944 році 17-літній Олесь Бердник пішов добровольцем на фронт, де став мінером. Після поранення потрапив до госпіталю. І вже після закінчення війни 1946 року екстерном закінчує неповну середню школу. 3 роки навчається в театральній студії при Київському театрі української драми імені Івана Франка. На відкритих партійних зборах, що проходили у театрі імені Франка, Олесь Бердник виступив із критикою репресивної щодо мистецтва партійної політики. За це був засуджений до 6 років сибірських таборів. Звільнившись у 1955 році, Олесь Бердник пробує писати сатиру на режим у формі науково-фантастичних творів. У 1979-1984 роках перебував в ув'язненні за антирадянську діяльність.
При сприянні друзів міжнародних організацій справа була переглянута. Письменника звільнили. З проголошенням незалежності України багато подорожує: Тибет, Індія, Алтай. Їздив із лекціями в Канаду і США. 1991 року подавав свою кандидатуру на пост президента України, але не був зареєстрований. В 1994-95 роках у Київському планетарії Бердник читав курс лекцій «Астероїд Свободи». У 1997 році через хворобу відійшов від активної життєвої діяльності. 18 березня 2003 року Олесь Бердник пішов з життя. Похований у селі Гребені Київської області на території своєї дачі. Олесь Бердник – автор понад 20 романів і повістей, які були перекладені на багато мов, у тому числі англійську, німецьку, французьку та угорську. Наукова фантастика, історична та філософська проза, поезія – усі ці види літератури знайшли відображення у творчості автора, чиї науково-фантастичні романи були культовими для молоді 60-х, 70-х років і які зараз повертаються до читачів 21 століття. З цікавістю і захопленням шанувальники фантастичного жанру відкривали чергову книжку улюбленого автора. Читаючи його твори, несподівано для себе поринаєш у дивний світ. Світ закоханості в життя, світ фантастичності, медитації, добра, істини і духовності. Перш ніж поринути у фантастичний світ повісті, давайте пригадаємо, що ж таке повість. І зробимо це за допомогою хмаринки слів. Отже, бачимо слова подіями, тривалого, життя, твір. Спробуємо об'єднати їх у визначення. Повість – це середній за розміром розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Але це ж не звичайна повість, а фантастична. А фантастична повість – це середній за обсягом прозовий твір, у якому завдяки вигаданим, уявним елементам створюється світ, відмінний від реального. Наприклад, подорож між планетами на космольоті, переліт героїв через сонячний шлях і таке інше.
Ми живемо у великому світі, нашій спільній домівці під назвою Земля. І кожному мешканцеві, безперечно, не байдуже, що буде із Землею, якщо б раптом завітають космічні гості чи близько пролетить велике космічне тіло. На цю тему написано багато фантастичних творів, знято кінофільмів. І майже скрізь автори показують, що врятувати великий дім можна лише разом, об'єднавши зусилля, виявивши мужність і мудрість. Про це й повість Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться», з якою ми ознайомимося на сьогоднішньому уроці. Ну що ж, розпочинаємо знайомство з твором Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться». За жанром, як ви вже зрозуміли, це фантастична повість, у якій розповідається про подорож друзів до незвіданих світів. І ідея твору полягає в тому, що лише любов до прекрасного, відповідальність за прийняте рішення, вміння вчасно прийти на допомогу врятують не тільки фантастичну планету казки, а й нашу Землю. Оскільки зміст твору не обмежується лише тематикою, але й містить ще й проблематику, це ті питання, які автор ставить перед читачами, героями твору. Тож у повісті ми можемо виділити такі порушені автором проблеми, як проблема вибору, добро і зло, батьки і діти, відповідальність за прийняття рішення, уміння вчасно прийти на допомогу. Отже, переходимо до композиції твору. У цій фантастичній повісті чотири частини, які розповідають про подорож дітей. У першій частині розповідається про те, як поблизу села Вогники у Чортовій долині в горобину ніч впало два метеорити. А також, як головний герой Славко знайомиться з Нанті та її бабусею. У другій частині йдеться про те, як Славко зі своєю новою подругою розповідають учителю астрономії про планету квітів. У цій же частині ми дізнаємося про підступні дії Онопрія, який зірвав чудоцвіт, та про повернення Нанті й бабусі на свою планету. Третя частина твору розповідає нам про зустріч із космонавтом, про подорож друзів на Марс. Остання, четверта частина повісті має динамічний та напружений сюжет. Завдяки новому другу Рону Славку вдається врятувати Ліну. І, звичайно, завдяки люблячому серцю Славка на планеті квітів розтанули сніги.
Ну що ж, запрошую вас у всесвіт Олеся Бердника, таємничий і привабливий, як зоряне небо. І для цього вам потрібно лише прочитати цю повість, що і буде вашим домашнім завданням. Отож, шановні семикласники, сьогодні ми з вами ознайомилися з життєписом письменника-фантаста Олеся Бердника та його фантастичною повістю «Хто зважиться, вогняним наречеться». І на завершення пропоную вам проаналізувати урок, продовживши фразу. Що на уроці запам'яталося, що найбільше сподобалося. І, звичайно, виконати домашнє завдання, опрацювати біографію Олеся Бердника, прочитати повість скорочену та повторити теорію літератури, що таке повість, фантастична повість. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці української літератури.